Проєкт рішення про звільнення директорки райлікарні з голосу пропонує внести в порядок денний начальниця відділу охорони здоров'я міськради Віта Валькова.
Міська рада вирішила припинити повноваження директора комунального некомерційного підприємства «Путивльська міська лікарня» Семененка Світлани Володимирівни та звільнити її з посади директора з другого лютого двадцять другого року.
Без обговорень депутати більшістю голосів звільняють директорку лікарні. вісімнадцять за, утримався Олександр Тельонков, проти Алла Дадикіна. Після закінчення сесії міський голова від коментарів відмовився.
Пару питань.
Я вибачаюсь, мене зустріч на Донецького губернатора.
Алла Дадикіна про свою позицію, чому була проти, розповісти відмовилася. Директорка лікарні Світлана Семененко говорить, що міський голова іще до першого звільнення тиснув на неї, щоб вона склала свої повноваження як депутатка районної ради. Коли отримав відмову, через сесію міськради організовує її звільнення.
І мене невідомо, за що мене звільнили цей раз, бо я пропрацювала лише півгодини. Перший раз мене звільнили, наче як, як же воно звучить, наче як збитки я нанесла закладу, щось таке. Але суд, розглянувши ці підстави, він визнав їх незаконними, бо вони надумані. Я приступила до роботи у, у серпні. Той раз я пропрацювала один день. першого жовтня мене звільнили із практикуючого лікаря. Ну, це була підстава. Мене звільнили начебто за прогул. Хоча я поїхала у командіровку, яку мене відправили із документами.
Заступник начальника відділення поліції номер два Путивля Олег Кислий говорить, що тиждень тому директорка лікарні Світлана Семененко звернулася з заявою щодо порушення своїх трудових прав.
Тобто за її заявою, сектором дізнання нашого відділення поліції відкрито кримінальне провадження, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, і розпочато кримінальне провадження за статтею сто сімдесят другою Кримінального кодексу. Грубе порушення законодавства про працю.
Захисник директорки лікарні в судах Роман Афанасьєв говорить, що згідно наказів причиною звільнення стало незаконне взяття в оренду опалювальних котлів для лікарні.
Перший раз її звільнили з посади директора, начебто через те, що вона замовила проведення досліджень, експертизи для встановлення законності чи незаконності дій по отриманню цих котлів в оренду. І експертизи встановили, що це все законно було. Це, певно, не сподобалось комусь з керівництва, тому що тому вони це використали в якості підстави. Дві експертизи проведені, вони вказують на те, що вона і гроші зекономила для лікарні за рік Це достатньо серйозну суму, це майже вісімсот тисяч.
На інтернет-каналі Путивль Т В є запис засідання сесії Путивльської міськради за двадцять восьме січня цього року, де обговорювали третє звільнення директорки лікарні, яка в той час була на лікарняному. Начальниця міського відділу охорони здоров'я Віта Валькова говорить про порушення з боку директорки лікарні.
Було виявлено, що нуль першого нуль дев'ятого дві тисячі двадцятого року між К Н П Путивльська центральна районна лікарня та фізичною особою, підприємцем Пилєвим В М був без проведення процедури закупівлі, що передбачена законом України про публічні закупівлі, було укладено договір оренди номер сорок, предметом якого є оренда індивідуального, індивідуально визначеного майна, котел СЕТ вісімсот, призначений для теплопостачання.
За словами Віти Валькової, щодо директорки лікарні у поліції відкрили кримінальне провадження за підозрою корупції останньої під час укладання договору оренди опалювальних котлів. У єдиному реєстрі судових рішень є постанова Путивльського районного суду за квітень минулого року, де зазначено закрити провадження у справі відносно Світлани Семененко у зв'язку з відсутністю в її діях складу адміністративних правопорушень. Віта Валькова у своєму виступі перед депутатами про це не згадала. Після виступу начальниці відділу охорони здоров'я депутат міськради Олександр Тельонков, який сьогодні утримався при голосуванні за звільнення Світлани Семененко, сказав.
Мне как представителю э, избирателей, как э, депутату, хотелось бы услышать пояснение самой Светланы Владимировны и пояснение на тот момент руководителей Путивльского районного совета и Путивльской районной государственной администрации, которой подчинялась напрямую больница.
Путивльський міський голова Костянтин Гаврильчук йому відповів.
Я проти того, щоб лікарню розкрадали в будь-яких масштабах. І буде, як ми казали, і аудит, і всі необхідні проверки, перевірки, які потрібні. То, що стосується Світлани Володимирівни, на жаль, ми зустрічалися два чи три рази, ніякого пояснення вона не надає, ні документів, ні інформації.
Чергове засідання суду щодо незаконного звільнення Світлани Семененко як лікарки призначене на сьоме лютого у Сумському районному суді.